Довгоочікуване спрощення перетину українсько-польського кордону нарешті запрацювало. Перед пунктом пропуску Краковець-Корчова запустили в дію експеримент щодо розмежування смуг руху. У сюжеті про це детальніше.
Рух за межами черги перед пунктом пропуску. У Краковці на кордоні розділили під'їзди до рубежу між подорожуючими водіями. Зокрема, для шоферів з українською реєстрацією та громадян Євросоюзу виділили окрему смугу незалежно від учасників малого прикордонного руху.
Ми, по-перше, розвантажимо ту велику чергу, яка у нас спостерігається останнім часом. Бо це десь приблизно десь 30-40% учасників руху, саме та категорія, яку ми зараз будемо намагатися і будемо пропонувати людям заїжджати саме на цю смугу руху.
В основному черги перед пунктами пропуску створюють учасники малого прикордонного руху, які кожні 5 днів на своїй автівці перетинають державний рубіж. Через власників нерозмитнених машин страждають водії, які до Європи їдуть значно рідше. І переваги такого експерименту останні відчули чи не одразу після відкриття додаткової смуги руху.
Затори, власне, з польською реєстрацією дуже великі черги. Надіємося, що буде краще.
Черга пропаде на половину. І набагато краще буде їхати, тому що українських машин в нашій області набагато менше, ніж на польській реєстрації.
Мають керувати тими речами і думати про всіх людей. Але і ті, щоб люди в прикордонних зонах, які живуть з цього, щоб мали можливість теж нормально працювати в державі і не ганяти туди за кордон, щоб заробити.
Загалом же впровадження експерименту з розмежування смуг руху перед міжнародним пунктом пропуску Краковець-Корчова обійшовся майже 400 тисяч гривень. Це, зокрема, і нові дорожні знаки, і встановлення парапетів та облагородження території. Та проте, як запевняють у Львівській облдержадміністрації, жодної бюджетної копійки на це не витратили. Експеримент впроваджують за спонсорські кошти.
Є такий супротив один інших, тому що один одному створюють додаткові незручності. Ті, які їдуть в справах бізнесу, в справах туризму, хочуть чим пошвидше, відповідно, вони мають певний негатив до учасників малого прикордонного руху і є навпаки. Так? Оце якраз і породжує конфлікт. Крім того, це зніме таке поняття, як корупційна складова, продаж черги.
До слова, таке розмежування смуг руху в тестовому режимі працюватиме впродовж 3 місяців. І якщо за цей період черги в Краковці зменшаться, а перетин кордону принаймні для водіїв з українською реєстрацією пришвидшиться, то такі заходи запроваджуватимуть і в інших пунктах пропуску на українсько-польському кордоні.